Привіт. Я сподіваюся, скоро все закінчиться. Що сталося потім в тебе вдома? Після того, як чоловік посадив мене за кухонний стіл, за рогу вийшов якийсь величезний хлопець і заблокував вихід. Він почав голосно розмовляти з хлопцем, який схопив мене раніше. Вони поводились так, ніби мене там і не було, а потім вони почали мене чіпати. Спочатку мої руки, а потім і мої плечі. А на задньому плані я чула оплески та сміхи, які, здавалось, доносились з моєї кімнати. Звучало так, ніби там був цілий натовп чоловіків. Ха-ха-ха. Я не могла дихати, моє серце ніби ось-ось вискочить з грудей. Мені хотілося кричати чи кликати на допомогу, але мій голос загубився в морі паніки. Я навіть не могла вимовити жодного звуку. Я просто сиділа там, застигла, нікчемна, як олень у світлі фар. Але потім здоровань пішов до холодильника, щоб взяти щось. Я зрозуміла, що це мій шанс, і <laughs> я кинулась до виходу, ніби страх додавав мені сили. Я просто бігла, бігла, я бігла, не озираючись. Ну, я бігла до тих пір, поки мої ноги не підкосились і я не впала. І так, що сталося потім, або чому сонце тебе не опекло? Чому тебе сонце не опекло? Я не пам'ятаю. Мабуть, я пролежала всю ніч просто на землі, а потім... Дивно. Я могла поклястись, що пам'ятаю все, що зі мною сталося того дня. Так, схоже, тут все ясно. Схоже, доведеться зараз стріляти. Зачекай-но, ти ж не думаєш, що я можу бути гостем? Ні, ні, це ж не може бути правдою. Я пам'ятаю все своє життя, моє дитинство, моїх маму й тата, ні. Я ж не гість, правда? Правда? Скажи мені, що я не гість. Ти виглядаєш як гість. Чому ти це кажеш? Га? Тепер мені ще страшніше. Я не хочу помирати. Я не хочу, не хочу, я не хочу, я не хочу. <laughs> Я думаю, ми всі помремо. Що ж, емоційно, сильно, і я гадаю, так, тут все ясно.